Готую фаршировані перчики для гостей. Беру приблизно 100 грам рису, добре промиваю під водою, заливаю стаканом водички, варю до полуготовності. Готуємо зажарку: цибулька, морковка. У розогріту палачинтовку кладу цибулю і жарю до прозрачності. Далі додаю морковку. Поки це все тушиться, я підготовляю перці, виймаю серцевину і добре промиваю. Ось такі красиві перчики у мене вийшли, я купила їх у Едика. Зажарка готова. Рис проциджую через сито, висипаю його у фарш, зверху висипаю зажарку. Із приправ у мене базилік, червоний гострий перець, чорний перець і сіль. У начинку додаю спеції, досипаю трошки зелені, у мене це кріп, і для пікантності додаю сухого чесноку. Все добре перемішую і можна наповнювати перчики. Готові перчики викладаю у тепшу. Готуємо соус. Обжарюємо цибульку, додаємо червону паприку, трошки кетчупу, можна томатну пасту, але в мене немає. Заливаю водичкою і додаю 3 великі ложки сметани. Ще трохи підливаю водичкою, закипить. Додаємо сіль, перець, зелень. Зелень може бути будь-яка. Доводимо до кипіння і заливаємо перці. Перці закриваю фольгою, кладу у духовку на 1 годину при температурі 180 градусів. Ось така фарширована паприка у мене вийшла. Всім смачного! Чекаю від хейтерів коментарі.